Робимо розклад традиційний на щодень для України на період з п'ятнадцятого до двадцять першого квітня. Яким буде цей тиждень, що він нам принесе, доброго, недоброго, будемо зараз з'ясовувати. Так, з приводу молебня нагадую всім, що я залишаю в коментарях, прикріпляю посилання, за ним переходите і можете проголосувати. Під цим відео також буде. Також буде. А також, щоби не пропускати, коли я виходжу в прямі ефіри, чи коли я завантажую нові відео, підпишіться на мій YouTube, на мій перепро... ну, YouTube це само собою, але там сповіщення не завжди приходять. От, але приходять. Підпишіться в телеграм-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вам буде приходити сповіщення, без питань. Одразу ж, одразу. Загальна характеристика тижня. І знову ми маємо карту гостра недостатність духовного росту і розвитку і просвітлення людей. Монах-відлюдник, пошук істин, ізоляція, знов прохання допомоги, знов відтермінування, десь, можливо, ігнорування. Ну, такий собі тиждень. В прогнозі на квітень, хто пам'ятає, карта якогось прориву, зміни, пробудження була не раніше, ніж після двадцятого, не раніше, ніж після двадцятого квітня. Ну, то от, тиждень той до двадцятого квітня ще отакий. Ніякий. Трійка мечів. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався, що в нас трійка мечів? Сльози, печаль, загроза жертв, загроза атак, загроза ударів. Не зупиняється та сволочня. Гострий тиждень і все. Треба мати чим воювати, треба мати чим відбивати. А коли всі кругом ріпу чешуть, натомість аби активно допомагати, ворога здолати. Та й таке. Просвітлення світової світовій спільноті. І карта щурів, хто б сумнівався.
Ой, то, що тої чистки має бути внутрішньої, дуже багато. От щурі – це якраз всякі зрадники, злодії на усіх різних рівнях. Нижчих рівнях всяких провладних, вищих рівнях всяких владних. От. А щурі взагалі це ще такі, знаєте, всякі оці нишпорки. Це можуть бути якісь заходи і Д Р Г, це можуть бути і а, так само активація ворога на різних ділянках ще фронту. Так само це можуть бути оці всякі наводчики, які здають ті чи інші об'єкти. Одним словом, бачу вже по характеристиках, тиждень буде веселий, тільки в лапках, в переносному значенні. А все через те, що немає духовного росту і розвитку. Ну що, знаєте, ем, десь так чув таке твердження, не від, не від однієї людини, а в принципі чув таке твердження. Кажуть так, пів України воює, а пів танцює і гуляє. Якби тої другої пів України, ще яка танцює і гуляє, почали більше молитися і духовно рости, розвиватися, це була би величезна і колосальна допомога для тих, хто воює. Та й таке. Понеділок. Тоталіті. Карта якогось об'єднання. Підштовхують далі до перемовин. Вже Ердоган там почав з якимось там планом вже вийшов дій, так? Таким, що взагалі ні в які рамки не влазить. Вже там, вже НАТО там оце сказало, що там, ну віддайте їм ті території, а решта ми візьмемо НАТО, там ще... Ви розумієте, що колотиться? Це мусить бути дійсно якесь таке об'єднання сильних, свідомих, здорових, розумних, адекватних, там досвідчених, зрілих якихось персон, які просто почнуть нормально там тим всім заправляти, поможуть Україні, Україна то гадство виб'є. І далі можна буде щось думати. Трійка жезлів. Тут теж, до речі, як бачите, карта об'єднання. Але ще такі якісь перевірки, перевернута трійка жезлів, ще якісь такі, знаєте, знов обіцянки відтерміновані. Обіцянки відтерміновані.
І коса. Ну, коса гостра карта. Така. Все одно. Карта гостра. Тиждень бачили самі по характеристиках гострий. Будь-який день можуть бути чи обстріли, чи загрози, не без того. Єдине, чим мені подобається саме тут намальована карта, так, це Оракул Inner Voice, по принципу Ленорман подарували мені колись. Дякую за такий подарунок. Автори колоди подарували. Тут намальована така, що бачите, копиця, тобто коса з однієї сторони це щось гостре, конфлікт, загострення, обстріл і так далі. З іншої сторони копиця, так якби для збору врожаю. Так що хай наші доблесні воїни косять ту всю нечисть, викошують з української землі, і хай буде такий, знаєте, хороший результат в плані, в плані перемог для нас і, і, і винищення того ворога. А з іншої сторони, це знову ж таки, коли щось обіцяють, знаєте, так от, вот, там <laughs> золоті гори, так, золота така копиця, золоті гори. Але почекайте, що ми ще там не вирішили. Але, але ми вам допоможемо, але ви це там не використовуєте, а це не робіть, а то не те, а те не, а те не таке. Ну, одним словом, ви почули. Вівторок, карта диявола. М-м. Ретроградний Меркурій всій своїй красі продовжується до двадцять п'ятого числа. Десятка жезлів. Ну, взагалі, день мені не подобається по енергії. Риби. Таке, ну, риби ніби позитивна карта, але, ну, позитивна в якому плані? Все-таки, ну, я вважаю, що Україна без допомоги не залишиться. Вони будуть крутити, вертіти, мурижити, там ще щось, але все одно допомога, ну, буде. Головне, оце зараз головна американська допомога, про яку так багато мови, про яку я колись робив прогноз, і карта там випадала не з найкращих. Я казав, що якось з горем пополам, але якось їй там дадуть, частинами чи як. Про цих шістдесят мільярдів йде мова, так? А поки що по енергії день дуже гострий. І знову ці, десь, знаєте, провладні, оце от там викриття, викриття, хто зрадник, хто зливає інформацію, хто де от ховається в овечій шкурі, оце от ті колотнечі то ще будуть. Поки це не вичистити з різних рівнів, то ще буде довго то все тривати. Середа, тут якісь кращі трошки карта, перспектива відкривається. Розмови, переговори, про якусь, бачите, теж допомогу, про нову основу, про новий якийсь просвіт, пробудження і успіх, вдача. Карта цього чотирилисної конюшини. Ну, тут вже щось позитивніше в плані взагалі подій світових навколо України. Ось, але отак ніч середи і потім ніч з середи на четвер теж зі знаком тривоги мені йде. Четвер.
А, виснаження. Далі робота на виснаження України. Ну що, то вкотре б'ють, от знову ж таки, там ТЕС, ГЕС, загрози є, я про це говорив неодноразово, до середини осені. Вони почали от зараз лупити. Там теплоелектростанції, гідроелектростанції під загрозами. Так всі розказували, так вони захищені, захищені. Ну, захищені, але якщо там, навіть оце була історія з ТЕС, де прилетіло і все там вивелось з ладу, значить десь на якихось моментах щось таке, хтось це, ту, ту інформацію зливає про якісь десь слабинки, де що захищено, де що не захищено. А ті, хто обіцяв, що це мало бути захищено, хай тепер з них питають, а де виділені гроші були для захисту таких об'єктів, а якщо цього захисту немає, так, то де гроші поділись? Перевернутий маг, чи в плані магічному, енергетичному день досить важкий в четвер. Ну тут карта ведмедя. Теж певне якби покровительство, причому якесь таємне покровительство для України, таємні візити. Але день теж гострий, небезпечний. Тому, як би не було складно, важко, яким би не було сильним зло, пам'ятайте одне: світлом і добром нечисть долаєм, світлом зло перемагаєм. П'ятниця. Переродження, карта. П'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. Гарна дата. Так. Покровительство. Загадаю самі правильні бажання в день народження. І така карта кільце, такий перстень. Ну, дуже хороші карти в, в п'ятницю дев'ятнадцятого числа. Ви знаєте, з вашою підтримкою, дай Бог, бажання мої теж мають максимальне підсилення. Буду в п'ятницю загадувати максимально хороші бажання, щоб було те переродження до перемоги, до покровительства і до правильних укладених угод для перемоги України, для допомоги України. Зло сильне, але добро все рівно переможе. Субота. Трансформації, але це і аркан смерті. Небезпека на високому рівні.
Туз кубків наповнення. А, що я хотів сказати? Що після кожного об'явлення для України важливого там, пакету допомоги чи самої допомоги, ворог буде зразу лупити. І башня. Ну, гострий день. Ну, таке. Теж з ніч з п'ятниці на суботу. Ну, гострий день. Де тільки з'являється для України плюс сила підтримка, зразу енергія гостра. Неділя. Карта теж нападу, карта провини. Який день? двадцять перше число. Сила, мудрість, інтуїтивність. І новини теж йдуть за кордону. Багато чого на таємному рівні. От, і роздоріжжя. Вибір, вибір. Важкий вибір, карта гори. З дороги. Знаєте, якийсь як вершник з дороги. Ну, то щось я так розумію, що, певно, в тих числах будуть по-особливому давити а, на Україну для переговорів. Таких невигідних, нічого не вийде. Бути світло і добру. Але оцих два дні, бачите, після двадцятого числа теж гострі, недобрі і, знаєте, хочеться, щоб події якісь хороші ставались, щоб світ рухався і пробуджувався, допомагав Україні не після якихось жахливих випадків чи терактів, як це неодноразово бувало. А ближче до літа, дай Бог, нарешті появляться літачки. Ну, такий тиждень, дорогенькі мої. З Божою поміччю, завдяки нашим хоробрим Зе Се У. Переживемо, ворога здолаємо, зло переможемо, до просвітлення все рівно ми дійдемо. Але роботи, як бачите, ще багато і багато. Тож об'єднуємося, молимося, боремося. І хай чим пошвидше настане оце от розуміння, нарозумлення людей. І хай пошвидше прийде мир в Україну. І взагалі хай буде мир на всій планеті Земля. Хай буде так. Щиро цього нам усім бажаю.